Привіт усім! Я рада вітати вас на своєму каналі. Пропоную сьогодні приготувати картопляно-сирні сирники, картопляні сирники. І для цього нам потрібно сир. От я отак його вже перем'єцкала отак вилкою. Отако перем'єцкала. Можна пропустити через сито, а я просто отак перем'єцкала. Тут триста п'ятдесят грам сира. Так само відвареної картоплі у лушпинні чи в мундирах, так само триста п'ятдесят грам. Одно яйце, трошки більше, як пів чайної ложки солі. Тут е, зелень з різованцю, отакого во, три зелених піри цибулі пір'я і трошки кропу. Муки десь столова ложка дві. Подивимося. І так приступаємо. До цього сиру перем'єцканого ми додаємо ось цю картоплю. Картопля може бути відварена і така картопля, десь пюрешка лишилася у вас, або ще, і можна її так само використовувати. Добавляємо сюди солі, отаку, десь чайну ложку. Отаку. Може буде трошки забагато, якщо і так попробуємо. Та й додамо. Одно яйце і поріжемо оцю всю зелень дрібонько. Я її помила і тепер дрібонько ми її наріжемо. Зелень так пахне, вже свіжа. І сюди ми висипемо. Тепер будемо місити, розмішувати. Усе разом змішувати. Ось так.
Та таку ще робимо не раз на вареники заліпку до вареників. А я сьогодні вирішила приготувати такі сирники. Отаку. Так, викладаємо, змішали, ще підмісимо. Викладаємо тут на стіл і ось так. Воно вже таке, а трошки дамо муки. Тако, небагато. Посиплемо таку. І зробимо таку ковбаску. Отак. І цю ковбаску будемо нарізати отак. Будемо отако формувати такі сирники. У муці формуємо такі сирники. Отак, ще один покажу вам, як я його формую. Ось так во. А я наготую, заготую і тоді зустрінемося.
Ось скільки вийшло у нас е, тих сирників, отаких во, скільки зараз будемо жарити. Уже я одну порцію тут вже жарю. От. Так. Так, і накладаємо далі. Отак. Ось так. Ось так. Вони не розлазяться, ні нічого. Дуже гарно тримають форму. Коли пожарю всі, тоді ми зустрінемось. Ось такі вийшли наші сирнички. Сирнички дуже ніжні, м'якенькі. Ось зараз я вам покажу у розрізі їх. О, дивіться, які ніжні, м'якенькі. Отак. Дивіться. Смакуємо їх з сметаною. М-м. Ніжні, досить смачні. Такі сирники ви можете зробити також і солодкі, добавивши менше пів чайної всього-навсього солі і дві чайні дасте ложки цукру. І тоді вони будуть солодкі. Так само можна смакувати і з варенням, і з сметаною. Підписуйтесь на мій канал, запрошуйте дивитися відео своїх друзів, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наших відео нових. Смакуйте і будьте здорові! Миру всім нам і нашій Україні! До зустрічі!